Микола Філіпович тричі був сільським головою Верхні, що на Калущині, а вчетверте очолив об'єднану Верхнянську громаду.
Петрів Василь Іванович чотириста п'ятдесят сім, що становить дев'ять цілих сім десятих відсотка. Філіпович Микола Олексійович дві тисячі дев'ятсот дванадцять, що становить шістдесят два відсотки. Цюпа Руслан Богданович сімсот сорок, що становить п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка.
Нині відбулася перша сесія Ради Верхнянської об'єднаної громади, до якої було обрано двадцять шість депутатів із сорока семи претендентів. На сесії їм вручили посвідчення, а найстарший депутат Василь Павловський зачитав присягу. До речі, Василь Павловський раніше обіймав посаду сільського голови Довгого Войнилова, села, яке увійшло до об'єднаної Верхнянської громади. Депутатами Ради об'єднаної громади також стали син Миколи Філіповича Іван Філіпович, який, нагадаємо, був поранений на Майдані, а також екс-сільський голова Збори Іван Лущ. На першу сесію Ради об'єднаної громади приїхало багато гостей, зокрема депутати обласної ради, народний депутат Юрій Дерев'янко та керівництво Калуського району.
Я, чесно, трошки скептично відносився до цього об'єднання, признаюся, винуватий. Але хочу сказати, що ми сьогодні стали не на легкий шлях. Радує тільки одне, що ми перші.
У режимі таємного голосування депутати Ради об'єднаної громади обрали секретарем Марію Дуду, яка працювала на посаді секретаря сільської ради з дві тисячі п'ятого року. Більшість життєво необхідних для об'єднаної громади питань вирішуватимуть на другому пленарному засіданні, адже нині ще не повністю сформована необхідна законодавча база.
Сьогодні вони створять ліквідаційну комісію для того, щоб можна було ліквідувати всі сільські ради. І це дуже складний процес, тому що він не прописаний законодавчо. Ми чекаємо тільки наступного тижня, що буде прийнятий відповідний закон, тільки наступного тижня. Друге, вони призначать виконуючих обов'язків старост. Тобто ці сільські голови, які були головами, вони не йшли на вибори і вони зараз будуть призначені старостами. Вони будуть прийняти типове положення про старост, в них будуть свої повноваження. Потім буде прийнято рішення про бюджети, тому що бюджети будуть окремо виконуватися до кінця року, але фактично всі працівники будуть переведені вже в об'єднану громаду. Так само дуже складне рішення. Громаді потрібно до двадцять п'ятого грудня вже свій бюджет затвердити. З першого січня вже буде повноцінний бюджет об'єднаної громади з новими податками, з новими можливостями і з прямим відношенням з державним бюджетом. Вони вже напряму гроші на освіту отримують, на медицину і будуть самі ними розпоряджатися.
Верхнянська об'єднана громада створила план соціально-економічного розвитку громади на триста двадцять шість мільйонів гривень. Надалі планують формувати виконком та апарат Ради об'єднаної громади, призначати заступників голови ради.
Ми мусимо оцих людей, котрі працюють в сільських радах, мусимо дати їм роботу. Ми не можемо їх, як ми робили об'єднання, для чого ми робили? Що ми зараз людей попхаємо кудись, ну це ж не вихід.
Вони кажуть, має сім'ю, має діти, ну та треба їм перше будемо. Ну, а якщо не буде спеціалістів, таки юриста мусимо з сторони брати, економіста брати. Ми не знаємо ще, і у Франківську дві громади так само ніхто, ми отак здибаємо, телефонуємо один одному, і ми не знаємо ще законів. Це вам кажу правду, ви не думайте, область не знає, район не знає. Ще що робити далі?